Наша пісня гарна нова, починаємо її знову. Якесь обнулення, щось нове в вашому житті. Щось або щось іде до закінчення. У когось можуть бути, а оце ж нас козирогів, скоро день народження. От у когось закінчується період оцього солярису енергії на рік. Ось у когось обнулення вже закінчується рік. От оце ваше обнулення. А ну, поясніть, що це воно дає цей. На останньому іздиханні, да? Може бути, немає сил, апатія, якось доходить до кінця ваш рік, да, якесь таке стою з останніх сил, може бути така, немає сил, упадок сил. Але ви маг, ви берете все в свої руки. Ну, <laughs> ви розумієте, тут розумієте, що вам треба дойти до цього кінця, ви розумієте, що вам треба, закінчується рік, вам треба підвести ітоги, вам треба зробити все, да, там, що зроблено, що не зроблено, може там довести щось до ума, да, але вас, я не кажу про рік той, що закінчується календарний рік, ні, тут у вас може бути скоро закінчення вашого року. Тому можуть бути у когось, я не знаю, з якого числа у нас козироги, не пам'ятаю, може бути отаке і за 2 неділі до дня народження, да, там, переходу цього планет, воно може бути дійсно, як наче втрата сил, апатія, сльозки, оце все таке, наче хвороби можуть повилазити, да, от воно наче так погано. Оце ж закінчується солярис, роковий, ну, годовий солярис, і воно оце таке виснаження. Оце воно у вас і буде, таке відчуття, що вже сил немає, якось обнулення, все вже. Але ви розумієте, що ви все одно в ваших руках усе. Так, все одно ви наповнені, все одно ви якось, ви розумієте, що ви частина цілого, що все нормально, що це так треба. Ні, мої дорогенькі, у вас якесь буде таке, знаєте, состояння обнулення. Хоча тут кажуть нове, нове, в когось нове. Ні, це якось рішення, так, гроші. Що тут з грошима у нас? Шістерка мечів. По приходу шістерка мечів. Це, знаєте, як сказати, хаос пережили, а там вже як буде. <laughs> Ну, якось буде. Оце про це. Оце про що гроші. Ну, хаосу немає такого, що все пропало. Але, а там далі видно буде. Не знаю, що там буде, да? По приходу, ну, може, щось зайде. Ну, немає хаосу, нема. Може, щось і прийде, може ж там з минулих яких.